Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква, ми святкуємо гарне свято таке архистратига Михаїла та всіх небесних сил безтілесних, всіх ангелів. І направду це свято для нас має таке певне тепло, бо має такі гарні асоціації. Найперше дитинства, бо думаю, що більшість з нас першу молитву, яку вивчили, то молитва до ангела-хоронителя. Вона така була коротенька, і ми завжди дітям і нам говорили, що є ангелик біля тебе, можеш не боятися, помолишся до нього і можеш спати спокійно. І це не даремно, бо дійсно під час таїнства хрещення кожен, хто отримує це таїнство, то одночасно і отримує ангела-хоронителя, який допомагає людині у боротьбі проти різних спокус, але й також допомагає у часі небезпеки такої земної. Тому що кожен з вас бачив таку іконку, де йдуть двоє дітей через місток, і там є біля них ангел. Власне, що ми знаємо про ангелів? Вони нас часом асоціюються або з маленькими дітьми, такі дуже гарними, кучерявими, або з великими мужами, особливо зі Старого Завіту, де вони такі виглядали, як двометрові постаті, чоловіки. Що цікаво, що ангели, вони не мають статі. Ми привикли їх зображати як в чоловічому роді, але вони насправді не мають статі. Також вони й не мають тіла, матерії не мають. Це є чисті духи. Проте є те, що нас об'єднує. Найперше, це вони мають, так само як і ми, вони мають свобідну волю і мають розум. І що би нас мало об'єднувати, це є служіння Богові. Ангели служать Богові, вихваляють Його. І ми мали так робити, служити Богові і вихваляти Його. Ангели були створені ще до створення землі, до створення кожного з нас. Бог їх, власне, створив для цього, для свого служіння. І коли ангел Люцифер, світлоносний ангел, вирішив, захотів стати Богом, побачив, що він може це, що він хоч та гордість його переповнила. Власне, коли ми кажемо, який перший гріх був в загальному, не на землі, а в загальному, то це був гріх гордості, який зробив Люцифер. І повстав проти Бога.
І тоді за ним пішли певні послідовники і почалася боротьба. І в книзі Откровення написано про цю боротьбу, що архістратиг або архангел, тобто понад ангелів є архангели, почав ту боротьбу проти дракона, тобто проти Люцифера, сатани, як ми його тільки називаємо. І сьогодні в Євангелії чуємо, що сатана немов блискавка злетів на землю. Тобто архангел Михаїл перемагає зі своїм військом, перемагає військо Люцифера. І починається певна така боротьба, яка триває дотепер. Досі триває ця боротьба між добром і злом. Бачимо, що є ще одна така важлива річ, в чому ми відрізняємося від ангелів, що ми маємо можливість ще покаятися. Тобто ми можемо, якщо ми щось згрішили або впали перед Богом, то ми маємо можливість покаятися. Ангели цього не мають можливості. Чому? Тому що вони бачили Бога там, в Його славі, те, що ми ще не бачили. І бувши у цій величезній повноті ласки Божої, відвернувшись від Нього, вони вже не мають, назад дороги немає. І це перша причина, чому злий дух так воює. Бо він розуміє два світи. Перший – це небесний, і другий там, де він зараз є. І він розуміє ту велику радість і ту велике страждання. І він ніяк не хоче, щоб людина потрапила в ту велику радість. Він хоче, так як він падає, так само і хоче потягнути нас за собою. Але пам'ятаємо, що добро завжди перемагає, так як тоді переміг архістратиг Михаїл. Головне бути на його боці, на боці світла. І тоді ми маємо шанс перемогти. Це десь нам пояснює, чому на землі є стільки біди, горя, чому ми десь також потерпаємо через різні моменти, а особливо тепер потерпаємо через війну. Ми розуміємо, що людина, яка була створена за образом і подобою Божою, вона отримала той такий великий дар, дар вибору. І не кожна людина тим даром правильно користується. Хтось користується так само, як користувався Люцифер. Про себе. У чому була проблема? Захотів стати Богом.
Не слухати те, що Бог говорить чи навчає, а те, що я хочу. Десь в нашому житті часом бувають такі спокуси. Захотіти стати Богом, відмежуватися від Бога, відмежуватися від Його Слова і робити так, як я цього хочу. За своїм законом, думкою, бажанням, своєю волею. І бачимо, до чого це може призвести, коли людина відходить від Бога. Тоді зразу вона наближається до Злого Духа. Так неможливо, знаєте, або десь знайти якусь таку відокремлену сторону і бути, так немов би в трикутнику, ні ту, ні ту. Це не трикутник. Це така лінія, що ти або наближаєшся до Бога і відділяєшся від сатани, або навпаки відділяєшся від Бога і наближаєшся до Злого Духа. То такий, знаєте, так приплив-відплив. Зараз відбувається ця духовна боротьба. І ми маємо ангелів-хоронителів, які нам допомагають. І недаремно часом, знаєте, в мультфільмах є такі деколи моменти, коли появляється над якимось персонажем з правої сторони ангел, а з лівої сторони чортик. Часом в нашому житті таке буває, що ми маємо щось зробити і не знаємо, як правильно, і тут у нас нашіптування. Одне зі світлої сторони, друге зі темної сторони. І ми робимо вибір. Ми робимо вибір між Богом і між Злим Духом. І це є, власне, та духовна боротьба. Робити правильний вибір. Чому боротьба? Бо це не завжди є легко. Треба докласти певних зусиль, щоб подолати спокусу. Ісус Христос каже, неможливо так, щоб не було спокус. Він допускає, Бог не дає спокуси. Були такі моменти, коли питалися, як то так ми молимося Отче наш, і там пише, і не веди нас у спокусу. Що то Ісус Христос бере за руку, веде в спокусу? Це означає, допускає спокусу. Заради чого? Не заради того, що ми попали всі до пекла, а заради того, що ми пройшли і удостоїлися Царства Небесного, пройшли той духовний шлях. І в цьому нам допомагають ангели. І ми молимось до них, щоб вони нам допомогли бути сильними, бути сильнішими проти спокуси, оберігали нас від різних небезпек. Пам'ятаємо про це. Також пам'ятаємо, що Ісус Христос казав, коли його питали про 7 чоловіків і одну жінку. Питалися, а кого вона буде дружиною, якщо в неї було 7 чоловіків? І Ісус Христос сказав, що люди там на небі не живуть таким життям, як на землі, а як ангели. Бачимо, що ми йдемо також до того моменту, що коли отримуємо велику ласку, війдемо в Царство Небесне, то будемо також як ангели, чистими. І це для нас є таке важливе завдання Боротися і ставати тими, хто готовий служити Богові, хто готовий з ним провести вічність. І кожному з вас і собі також бажаю отримати цю вічність і бути на цій землі, в цьому важкому світі, бути як ангел, який приносить світло. Амінь. Слава Ісусу Христу!